Відтепер позбавлення волі від 5 до 8 років, якщо ви знімаєте пересування ТЦК. У Хмельницькому обласному ТЦК повідомили і підкреслили, цитую: "Це призводить до розкриття форми та методів виконання завдання призову до військової служби". Тобто з відео, яке ви знімаєте і поширюєте в соцмережах, при тому, як ну, взагалі там знаходяться представники ТЦК, загрожує таким людям, які публікують, від 5 до 8 років позбавлення волі. Цитую далі. Поширення інформації в соціальних мережах, інтернет, спільнотах, месенджерів щодо місця перебування і пересування військовослужбовців ТЦК Хмельницької області під час виконання ними заходів оповіщення військовообов'язаних громадян призводить до розкриття форм та методів виконання завдань з призову на військову службу для захисту України, а також призводить до підриву авторитету Збройних сил України у суспільстві. От вам і ще один новий буде закон, який прийме, я так думаю, і Верховна Рада. Після цього, я так розумію, наразі вже ніхто не буде знімати і поширювати відео. І не те, що поширювати відео, а ніхто не буде вже знати, де перебувають наші, як то кажуть, самі кращі ТЦК. Як вам така новина? Можете коментувати, поширювати обов'язково це відео і підписуватись на канал.